Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Media Inform. Біля другої години дня на Фонтанській дорозі в районі Полуничного провулка пролунав вибух на узбіччі дороги. Ніхто не постраждав, крім авто.
Результат Ч П вражає: воронка діаметром близько два метрів та глибиною півтора. А автомобіль Б М В, який в цей момент був припаркований на цьому місці, взагалі відкинуло на трамвайні рейки. Водій Б М В в момент вибуху знаходився в машині, і від серйозних травм його врятувала подушка безпеки.
Я остановился, буквально минута, я в аптеку хотел за лекарством выйти. Буквально, ну, минута, взрыв, я только перед собой уже небо увидел. Может, если был не пристегнутым, сначала как толчок, перед этим какой-то такой, как звук воздуха пошел.
На місце події терміново прибула карета швидкої, патрульна поліція та газово-вибухотехнічна служба. Газовики почали перевіряти територію навколо вибуху на наявлення витоку газу. В свою чергу, очевидці події і сам потерпілий стверджують, що кілька днів до цього випадку тут прокладали газопровід до одного з новобудов. Пізніше інформація підтвердилася. Два дні тому на газопроводі був встановлений тройник, але перш ніж запустити газ, вирішили перевірити, чи все гаразд, зробили і запустили повітря. І вибух спричинило стисле повітря, яке, вочевидь, прорвалося через неякісну зварку. Але чи був там газ, чи не було, постраждалих хвилює не сильно.
Начинаются рассказы какие-то, что нужно убрать машину, нужно перегнать машину. Мы хотим увидеть, из-за чего это произошло, чтобы хотя бы понимать, потому что причинен вред, материальный вред машине, автомобилю. То есть, а сейчас тут что-то, видите, вот коллегия людей ходит, пытается что-то рассказать нам, что мы должны отсюда быстрее отъехать. Я не знаю.
Деякий час через подію рух транспорту був ускладнений та трамваї зупинилися. Але вже за чотири години маршрут був відновлений. Наразі ще встановлюються додаткові причини інциденту. Аварія трубопроводу закінчилася пошкодженням двох автівок та поганим почуттям одного з водіїв.
Якщо для пересічного українця найскладніше у виборах – це змусити себе піти на виборчу дільницю, то для силовиків напруга починається задовго до дня голосування і не закінчується навіть після нього. Одеські поліцейські розповіли, скільки відкрили кримінальних справ і як будуть готуватися до другого туру виборів.
Перший тур президентських виборів практично завершився. У Ц В К Заводяться останні акти. На перший погляд усе пройшло легко та просто, але правоохоронцям це коштувало неабияких зусиль. Усі структури почали готуватись до тридцять першого березня за декілька тижнів. Провели спеціальні тренінги, підготовчі семінари та дванадцять навчальних заходів. Зокрема, забезпечували процес вільного волевиявлення близько семи тисяч поліцейських, майже шістсот нацгвардійців, сімсот пожежників і майже дев'ятсот громадських активістів.
Роботу почали безпосередньо всі служби. Тут я не можу нікого, як кажуть, визначити головним, другорядним. Працювали всі в єдиному тандемі. І так, так, короткий такий приклад, і Де Ес Ен Ес в напрямку обстеження приміщень, де будуть знаходитись виборчі дільниці, де будуть знаходитись окружні виборні комісії, і підрозділи Національної гвардії превентивні заходи виконували.
Через специфіку своєї діяльності найбільш плідно працювали саме поліцейські. На виборах вони займались як охороною порядку, так і фіксацією правопорушень. За увесь час поліцейських потурбували майже вісімсот разів. Щоправда, коефіцієнт корисної дії звернень був доволі низький, тільки по двадцяти чотирьом фактам відкриті кримінальні провадження. Розподіл здійснення правопорушень такий: десять за фактом хуліганства, п'ять за порушення виборчого законодавства, три за спроби підкупу, по два за пошкодження майна та нанесення тілесних пошкоджень і по одному разу через умисне пошкодження особистих речей і за пропаганду війни. Якщо у фіксації порушень нічого нового немає, то те, що в Україні справи нарешті почали доходити до суду, справжній прорив.
Маємо навіть ухвали судів, присуджені штрафи, чого раніше нам досягти не вдавалося. Тобто раніше, на жаль, в нас не було такого, нам не вдавалося такий побудувати рівень співпраці, взаємодії з органами міліції та потім поліції, які би призводили до ефективного розслідування порушень і до притягнення до відповідальності.
Не дрімали і інші силові структури. Пожежники, окрім того, що проводили перевірку виборчих дільниць на предмет противогневої безпеки, ще й їздили туди у день виборів. Щоправда, таких виїздів було тільки шість. П'ять разів через несправну електромережу та разок з причини зламаної розетки. В міграційної служби роботи додалось ще більше, адже працювали там без вихідних і паспорти видавали ударними темпами.
Всі служби було залучено, і навчання проводились не тільки шляхом проведення лекцій, їх практично там було по одній в день, це максимум. А за заходи всі проводились практично. Тобто був оперативний штаб, який працював, були підрозділи, які безпосередньо виконували завдання, виконували команди цих штабів, була група управління, яка надавала відповідні ввідні.
Але навіть опісля дня голосування роботи у силовиків менше не стає. На поліцейських лежить така важлива задача, як транспортування уже підрахованих на місцях бюлетнів до столичного центру виборчкому. Наразі до Києва ще не виїхало п'ять машин. Ну і підготовку до другого туру ніхто не відміняв.
З нашого знов створеного, чи не знов, а створеного, тому що він був там в деяких інших Іншому вигляді ситуаційного центру, який надає нам змогу працювати безпосередньо одночасно зі всіма райвідділами області і ще виконувати дуже велику низку завдань. Було проведено і вже розбиралися по цим питанням. Я думаю, що впевнений, що таких питань на наступний, як кажуть, тур в нас не буде.
Другий тур силовики обіцяють відпрацювати ще краще, адже досвід, отриманий під час першого, точно допоможе провести і цей етап голосування за найвищими стандартами.
Уже як десять днів неквапливо триває капітальний ремонт вулиці Софіївської. Ремонтники встигли небагато, тільки зняти шар асфальту та виняти бруківку разом з вулканічним каменем. І якщо із сучасним дорожнім покриттям нічого не сталося, то довкола історично цінного каміння розгорівся скандал.
Одеська громадськість декілька днів тому почала бити на сполох. Історично цінна бруківка, яку почали знімати з Софіївської вулиці через ремонт, почала зникати. У профільному управлінні поспішили заспокоїти, мовляв, не переживайте. Усе зняте покриття дбайливо у своїх сховищах зберігає комунальне підприємство «Міські дороги». Але чомусь чиновники все ж таки перестрахувались.
Черговий раз, зважаючи на таке гостре, загострення цієї проблеми, ми зробили запит до установи ка пе «Міські дороги» з проханням надати інформацію по кількості зберігання того і обох, обох елементів міського дизайну. Крім того, що ми, що ми самі моніторимо стан цих елементів, ми направимо письмо до управління поліції, де будемо просити розслідувати зникнення цих камінь, каменів і як дійсно цінного елементу міського дизайну.
Завіряння чиновників громадськість не заспокоїли. Дуже швидко знайшлись очевидці того, як бруківку вночі крадуть безхатченки. Крім того, вона почала з'являтись на платформі онлайн-оголошень. Тому приводів хвилюватись з новою силою вистачало.
Мы абсолютно не верим, вот, что тот объем, который хранится на складе ка пэ «Городские дороги», соответствует э, тем объемам, э, которые в- вынимаются вот с наших улиц. Можно было быть спокойным там до какого-то момента, зная, что вот под э, асфальтом, под покрытием лежит брусчатка, как вот э, ну, на многих улицах это было. Сейчас уже спокойным быть нельзя.
Цього разу активісти вирішили не виходити під стіни мерії і навіть не питати чиновників, куди ж поділась брусчатка. Методи боротьби обрали креативні, у якості зброї використовували виключно кісточки та фарби.
Искусства в нашей стране нету, демократии конец в нашей стране.
Если меня штрафуют, я подам на организацию государственную.
Суть флешмобу полягала у тому, що одеські художники на бруківці через трафарети писали заклики все ж таки зберігти її. Тому і фрази були тільки дві «Збережи мене» і «Я – одеська спадщина». На думку учасників, такі надписи будуть нагадувати комунальникам та чиновникам про цінність такого покриття. Ну і кінцева ціль – це все ж таки побачити, скільки, як і де зберігається дорогоцінна бруківка.
Главная сейчас цель, чтобы дали общественникам и вам, журналистам, прийти на склад временный, который сейчас здесь находился. Они сказали, что здесь за музеем временный склад, она будет подсчитана, а потом перевезена на главный какой-то там склад, э, на Раскидайловской или еще где-то, не забыл где, как, как улица. Но сегодня я услышал от рабочих и от, от человека, который подсчитывал, что она сразу уезжает на склад.
Звісно, усі звинувачення активістів ґрунтуються у першу чергу на здогадках та чутках. У історії з бруківкою на Софіївській вулиці є тільки один факт, що вона дійсно кудись зникає. Тому розбиратись, куди ж все ж таки вона дівається, ще доведеться.
Кораблі НАТО знову в Одесі. Ці візити вже перестали дивувати жителів, але інтерес до них не пропав. На цей раз в порту розташувалися відразу два сучасні фрегати. Познайомитись з ними ближче змогли всі бажаючі. Скористалися цим і журналісти. Отже, які вони стандарти НАТО?
Фрегат «Торонто» королівських В М С Канади та фрегат В М С Іспанії «Санта-Марія» зайшли до Одеси ще першого квітня. Увесь цей час вони були задіяні у патрулюванні акваторії Чорного моря. Цікаво й те, що на кордоні фрегати зустріли російські кораблі, які пильно слідкували за їх пересуванням. Коли ж вони стояли на причалі, піднятися на борт могли всі бажаючі, правда, в строго відведений час.
The fifty-seven millimeter Bofors uh, Mark three gun mount. Uh, it is a dual-purpose air and surface uh, rapid-firing gun.
Це озброєння, це є пушка п'ятдесятисемиміліметрова, і вона має двійне призначення, тобто вона здатна поражати наземні цілі і повітряні цілі.
Санта-Марія оснащена артилерійською торпедою і протиповітряною зброєю. Також вона забезпечена протикорабельними ракетами «Гарпун». І на борту знаходиться великий гвинтокрил ес аш шістдесят «Сіахавк».
Uh, we are now more or less uh, two hundred people here, and This is the, the normal stuff because we are now on board with uh, an air crew, uh, with pilots and all the air elements.
Десь приблизно двісті чоловік.
And
Це трохи більше, ніж наш, наш звичайний склад, тому що зараз у нас на борту є пілоти, тобто склад гелікоптерів, які до нас приєдналися в цій місії.
Фрегат «Торонто» не відстає у обладнанні. Пускові установки ракет «Гарпун», установки З Р К «Сі Спарроу» та ЗАК «Фаланкс». Також є артилерійська установка «Бофорс САК п'ятдесят сім», у скорострільність якої важко повірити – двісті двадцять пострілів в хвилину, а дальність ведення вогню – сімнадцять кілометрів. На вертолітній палубі розмістився Сікорський Ес Аш сто сорок вісім «Циклон» – рідкісний американський багатоцільовий палубний вертоліт, розроблений спеціально для Збройних сил Канади. Проте більш цікаво було дізнатися, як живуть, займаються спортом та відпочивають команди.
So we have uh, bicycles, treadmills, uh, rowing machines, uh, various fitness equipment uh, throughout the ship.
Тобто на, всюди на кораблі, в багатьох місцях на кораблі є різні спортивні тренажери. Це і велосипеди, і бігові доріжки.
Після прогулянки палубою та знайомства зі складом капітани відповіли на усі питання. Проте відразу попередили, про політичну тему жодного слова казати не будуть. Все ж таки головна їх ціль – взяти участь в навчаннях ПАСЕК спільно з кораблями В М С України. Ось тільки багатьох здивувало, що усе обладнання зовсім не знадобиться при діях в акваторії Чорного моря.
Uh, the Ukrainian Navy has an exercise area in vicinity of the territorial water and just on border of the open ocean.
У українських військово-морських сил є полігон, морський полігон поблизу вже з океанськими вже водами, і ми будемо проводити дуже прості стрільби по простих мішенях.
So we will be conducting the gunnery exercise on targets, very simple, very basic, uh, in that vicinity.
Це дружній візит і навчання мають стати не тільки досвідом для наших воєнних, але й попередженням для країни-агресора.
Uh, followed us all the way here.
Так, ми чудово свідомі військової присутності Росії в Чорному морі, взагалі в Чорному морі і на, на, поблизу Крима.
They were in this presence since we entered the Black Sea. He followed on our patrol. Yes, we do. We are very acquainted with the naval presence uh, in the Crimean Peninsula and in the Black Sea in general.
І саме тому і проводимо ці спільні навчання, для того, щоб показати, що є сила, яка може здійснювати стримування.
And this is the reason why we also conduct our exercise in area, is to show our presence.
Уже в четвер обидва кораблі залишать Одеський порт, але перед тим, як відправитись на бази розташування, вони проведуть ще вчення з нашими військовими. Проте на цьому візити не закінчаться. Вже наступного місяця нас знову відвідують кораблі НАТО, яких країн поки невідомо.
Безхатченки, бездомні собаки та курці оточували тих дітей, які наважувались поганяти м'яча на спортивному майданчику Одеської школи номер сто, що на Варненській. Декілька місяців тому із словом «спорт» цей шкільний стадіон зовсім не співвідносився. Наприкінці минулого року там почалась масштабна реконструкція. І ось перші результати.
Сота школа у нашому місті давно вважалась одним із осередків спорту. Школярі, які навчались у її стінах, залюбки вступали у спортивні секції, приймали участь у міських та обласних змаганнях і займали там призові місця. Але останніми роками перспективним діткам із сотої школи займатися спортом було непросто. Пришкільний майданчик заростав бур'янами, застарівав та притягував зовсім неспортивний контингент. Капітальний ремонт, який розпочався у кінці дві тисячі вісімнадцятого, обіцяє повернути спорт назад до школярів.
Вы знаете, э, мы очень давно, наш большой дружный коллектив, педагогический, ученический и родительский, мечтали о стадионе. Здорово, когда мечты сбываются. Вот они очень часто, уходя со школы, заглядывают э, в щелочки забора, надеются, что вот-вот, вот сегодня-завтра он откроется, поэтому дети счастливы и с нетерпением ждут открытия стадиона.
Окрім того, що шкільний майданчик відремонтують, стадіон планують розширити до багатофункціонального спортивного комплексу. Там повинні з'явитись міні-футбольний, волейбольний та баскетбольний майданчики, а також тренажери, бігові доріжки та комплекс для воркауту, вуличної гімнастики на турніках. Що важливо, користуватись ним зможуть не тільки учні сотої школи, у планах відкрити на їх базі профільні спортивні секції.
Очень важно понимать то, что здесь будут образованы футбольные, баскетбольные секции, организованные секции для занятий видов спорта всех наших деток, как Малиновского, так и части Киевского района. Это одна из тех задач, это задача, сегодня стоящая перед городской властью, забрать детей от пагубного влияния улицы и перевести их сюда, там, где им уже будет комфортно, приятно, светло.
Зараз роботи, за оцінками проєктантів, виконані на шістдесят відсотків. Позаду найскладніше – ґрунтові роботи, залиття фундаменту, дренажна система уже підготовлені до подальших робіт. Також на територію майданчику були завезені трибуни для ста шістдесяти восьми вболівальників. Найближчим часом планують встановити новий інвентар та перейти до облагородження прилеглих зон. Усі роботи планують завершити до початку літа, і витрати на них дев'ятнадцять мільйонів із міського бюджету. Особливо з нетерпінням відкриття нового стадіону чекають батьки школярів та молодь району.
Это очень значимо. Дети с нетерпением выглядывают из окон, наблюдают за процессом и все интересуются, когда уже они смогут ступить сюда, на эту дорожку. Великолепная работа.
Было очень просто необходимо такого уровня стадион, потому что детям не хватает. Не хватает спорта в жизни, велосипеды, самокаты, какие-то просто тренажеры, которые им очень нравятся.
Після відкриття оновленого стадіону планується завершити роботи над ще декількома спортивними комплексами, а саме у тридцять другій, сорок шостій та дев'яносто шостій школах. Є надія, що новий навчальний рік учні цих освітніх закладів почнуть із ігрових видів спорту та змагань на нових майданчиках.
Стадіонів стає в місті все більше, і як результат кількість професійних спортсменів збільшується. Це добре було видно на урочистому врученні муніципальної премії «Спортивна столиця», яке відбулось в міській раді.
Караниколова Екатерина, многократная победительница международных турниров, лучшая спортсменка от Одесской областной федерации триатлона.
Іскри в поглядах і солодкий присмак перемоги. двадцять п'ять найбільш старанних чемпіонів отримали премію «Найкращий спортсмен року». Почесні нагороди та квіти вручив призерам мер міста. По одному кандидату висунули всі федерації, тому отримували нагородження представники різних видів спорту – від футболістів і фігуристів до шахістів і біатлоністів. Окрім грамот, кожен переможець отримав грошову винагороду в сумі п'ять тисяч гривень.
Вот те, кто не испытал этого адреналина, те, кто не почувствовал один раз радость победы <clears throat> через надрыв, через, там, не знаю, вот ту боль, которую понимает только тот человек, который надрывается.
Головну ж нагороду, муніципальну премію «Спортивна столиця» і грошовий приз у розмірі двадцять тисяч гривень дістався жіночій баскетбольній команді «Інтерхім». Дівчата стали срібними призерами чемпіонату України. Нагородження отримали також спортивні школи міста за досягнення вихованців. З дев'ятнадцяти існуючих обрали найкращих. Така увага до спортсменів є вкрай важливою, адже це в своєму роді мотивація.
Мы видим сейчас, вот даже в зале, по глазам ребят, э, парней, девушек, которые присутствуют, тренеров, которые с ними работают, э, руководителей школ, что это важно. Это крайне важно для них, потому что э, признание, признание своих достижений является, наверное, самым мощным стимулом и, наверное, в спорте практически единственным стимулом.
У свою ж чергу український легендарний спортсмен Сергій Бубка вирішив зробити подарунок у відповідь і вручив одеському меру комплект олімпійської форми в якості подарунка. Звичайно, захід має на меті не тільки обмін подарунками, головна його задача – акцентувати увагу на розвиток спорту в цілому. Так, наприклад, в Одесі з'являються нові стадіони, спортивні майданчики і комплекси. Звичайно, це ще початок запланованих дій.
Мы соответствуем по нашему отношению к развитию спортивной инфраструктуры города. Это спортивные комплексы, спортивные стадионы, ремонт спортивных школ, строительство спортивных школ. Поэтому мало называть себя спортивной столицей, надо соответствовать. И я считаю, что у нас все как раз гармонично развивается в этом направлении.
Якщо Одеса буде і надалі розвивати спортивні можливості, то вже через кілька років вона отримує статус звання спортивної столиці. Принаймні початок для цього вже покладено.
Ви дивилися ті ще новини. Ще більше сюжетів дивіться в наших наступних випусках о двадцять першій тридцять та двадцять третій нуль нуль в нічному випуску та зранку о сьомій, восьмій та дев'ятій годині. Телефон редакції сімсот тридцять сім сімдесят шістнадцять. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу Media Inform ін ю ей. Дякую, що були з нами. Усім тільки гарних новин і до нових зустрічей.